Всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні я хочу вам показати і розказати про ось такий прикольний приклад. Я натрапив на нього нещодавно, і він мене дуже зацікавив, тому я захотів розібратися детально, що тут відбувається і чому саме. Отже, давайте подивимось. Це, на перший погляд, один з типових таких прикладів коду, які показують дивну поведінку JavaScript, скажімо так. Зазвичай це має відношення до приведення типів, яке відбувається під капотом, коли там числа додаються до рядків і так далі. Але насправді тут все трошечки складніше. Дивіться, в нас ми оголошуємо за допомогою слова var змінну name. Ну, почати, мабуть, треба з того одразу, що використовувати var в сучасній веб-розробці вже не варто. Тому одразу, скажімо так, слово ключове var значить, що далі поведінка буде якась дивна, <laughs> скоріше за все. Отже, ми оголошуємо за допомогою var змінну name і кладемо в неї число. Далі ми в read eval print loop тут в консолі намагаємося виконати JavaScript expression name плюс 1. Ну, тобто ми не додаємо нове значення в зміну name, а просто хочемо подивитись, що буде в результаті ось цього expression а. І отримуємо рядочок 1, 2, 3, 1. Якщо ж ми зробимо те саме, все точно те саме, але змінну називаємо якось інакше, в даному випадку not name, але тут може бути що завгодно, то поведінка інша, і замість рядку 1, 2, 3, 1 ми отримали 1, 2, 4. Ну, тобто це, в принципі, те, що ми очікуємо, це unexpected result. Чому так? Ну, якщо трохи подумати, то ми розуміємо, що в змінній name тут рядок string. І тому, якщо рядок додати до рядка, спробувати оператором плюс щось інше, то це щось інше буде приведено до рядкової форми і буде конкатенація двох рядків, тому ми отримали 1, 2, 3, 1. І якщо ми перевіримо type of name, то це, да, це рядок. Хоча ми, ну тобто, окей, з цією поведінкою зрозуміло. Чому в цьому випадку це не рядок, а це рядок? Хоча в обидві змінні ми поклали number 1, 2, 3, і, ну, логічно, що має бути number. Відповідь криється в тому, що name, не дивлячись на name існує ще до того, як ми його ініціалізували. Тому що У об'єкту window, який наш глобальний контекст, який, в принципі, зберігає дані про все-все-все у цій табі браузера. В цьому об'єкті window вже є property, вже є поле з ім'ям name. Давайте в цьому пересвідчимось. Ми можемо просто написати тут window і відкрити. Тут багато-багато всього. Якщо ми подивимось Default Properties, мабуть, в Chrome це буде трохи інакше виглядати, і там ви одразу це побачите. Ну, це не важливо. Смисл в тому, що в об'єкті window десь тут, якщо ми проскролимо довго-довго-довго-довго, тут купа всього, отак, тут у нас вже Properties, і давайте де name, і ось є name. Тобто в об'єкті window є property name. Чому так? Чому воно туди взагалі попало? Проблема, не проблема, а це особливість поведінки ключового слова var. Var має не таку область видимості, як ми звикли у всіх інших мовах програмування. І не таку область видимості, якщо ми оголошуємо нову зміну за допомогою ключового слова let. Якби ми використали let в цьому прикладі, все було б окей, це я одразу вам скажу. Отже, var, якщо var, змінна з допомогою var оголошена всередині функції, то ця змінна видима, і до неї можна дістатися в будь-якому місці цієї функції. Будь-якому. Якщо вона оголошена, як в даному випадку, поза всякими функціями, тобто в глобальному контексті, то ця зміна стає глобальною. Але глобальна зміна це не означає, що вона просто висить десь там в вакуумі, в космосі, а це означає, що вона просто є property об'єкту window, який є нашим глобальним контекстом тут в браузері. Тобто в JavaScript у ньому є якийсь глобальний контекст завжди. В Node.js це так і називається global об'єкт глобальний, тобто він інший, і там, відповідно, трохи API інший, тому що, ну, середовище інше. Розумієте, да? Це браузер, то поза браузером. Ось. Тут же це об'єкт window. І, наприклад, дивіться, якщо ми оголошуємо змінну my custom variable, кладемо в неї щось, рядочок something. Давайте тепер знову подивимось цей window.
І десь тут має бути myCustomVariable поруч з змінною notName. Тому дивіться, ми оголосили три змінних, всі вони попали сюди, але ці дві ми бачимо одразу, тому що це кастомні змінні. А name, вона серед default properties. Це означає, що якщо ми навіть, давайте відкриємо нову вкладку і напишемо window name, то ви бачите це ім'я. І в JavaScript, ну, мабуть, це було не дуже вдалим рішенням, але оскільки window — це глобальний контекст, то вам не обов'язково писати window.name. Ви можете так само отримати доступ до цієї змінної, просто написавши name. Бачите, я написав name, і мені повернуло пустий рядок. Це дефолтне значення property name. І тобто це рядок. Відповідно, якщо ми напишемо type of name string, тобто все збігається. Ну, так само, зрозуміло, да, будь-який property window, наприклад, local storage, так? До local storage ви також можете отримати доступ і просто написавши local storage. Ну, в даному випадку він not available, тому що це пуста таба. Але це не має значення. Отже, window name існує по дефолту, і ось тут в самому початку, давайте повернемося до нашому прикладу, ми типу оголосили змінну з назвою name, але вона вже існувала в об'єкті window, і вона була рядком. Тепер залишилось тільки одне питання. Ну, була вона рядком, окей, пустим рядком. Але ми ж поклали туди 1, 2, 3, ми поклали number, то чому ж тут все одно після того, як ми поклали 1, 2, 3, ось тут typeof повернув нам string? Справа в тому, що name дійсно має, скажімо так, унікальну поведінку. Можете вважати, що для нього є кастомний setter. Тобто ви знаєте, що в JavaScript, там, якщо ви зробите свій кастомний клас, то для property можна писати кастомні get і set функції. От тут є, вважайте, що кастомна set функція прописана одразу в об'єкті window. Якщо ми щось покладемо в name, то у цього значення буде викликано метод toString, і в name збережеться строкова репрезентація цього значення. Ну, тобто, дивіться, декларація var name — це те саме, що написати window name дорівнює 1, 2, 3. І це, в свою чергу, те саме, що написати window name. Ну, так, тут викликати, щоб викликати toString, треба взяти число в дужки. Отже, рядочок var name дорівнює 1, 2, 3 еквівалентен ось цьому рядочку. Тобто це насправді те, що відбувається під капотом.
Name property існує, ну, воно використовується, тобто це назва поточного об'єкту window. Його особливість в тому, що навіть якщо ми перейдемо на інший сайт, змінимо location, window name, ну, не завжди, але у деяких кейсах він залишається. Тобто це може бути такий механізм передачі інформації між різними сайтами, між різними web application ами. Ну і відповідно там насправді поведінка досить складна, якщо у нас є iframe, там із security reasons іноді name обнуляється. Це, в принципі, нас зараз не дуже цікавить. Просто є такий property name, <clears throat> ось така в нього поведінка, що все, що в нього покладемо, буде викликано toString. Ну, давайте ми продемонструємо те, що name зберігається, навіть якщо ми перейдемо на інші сайти. Дивіться, ми візьмемо name, запишемо сюди my custom value. Так, і давайте пересвідчимось. Так, ось в window name у нас зараз my custom value. Тепер ми перейдемо в інший рядочок. Ну, давайте на. Так, ось ми перейшли на основну сторінку MDN. Ми дивимось window name. Дивіться, location уже інший, а window name зберіг своє значення, те, яке ми поставили. Ось. Відповідно, ми перейшли назад, він також тут є. І ще window name, він бере участь. Дивіться, у нас є ось цей URL. Так, і тут, ви, мабуть, знаєте, що якщо ми хочемо відкрити цю лінку в новій табі, то ми вказуємо target дорівнює і ключове слово, тут спеціальне значення underscore blank. Якщо ми так зробимо, то ця лінка, цей examples, він відкриється, от зараз ви бачите, в новій табі. Так от цей target, це також ви можете вказати name з об'єкту window. Це також воно. Ось. Тобто в window.name можна зберігати, так би шерити між різними location ами якусь інформацію. Ну, відповідно, якщо ми сюди хочемо покласти примітивне значення, то просто у нього викличеться toString. А якщо ж об'єкт, дивіться, давайте ми зробимо об'єкт, в якого є два поля A і B.
Ось цей об'єкт, і ми кладемо в window name obj. І тепер, якщо ми просто виведемо name, це те саме, що window name, то, як бачите, ми бачимо, думаю, знайомий вам рядок. Object-object – це дефолтна імплементація методу toString в JavaScript. Тобто в цього значення викликалось toString, так само, як вам показував тут, і поклався ось ця стрінга. Ну, з цього, мабуть, користі нам було би мало, тому якщо ми захочемо зберігати там якийсь об'єкт, до речі, здається, максимальне значення для window name щось в районі там 2 МБ. Ну, тобто, в принципі, якщо нам треба буде зашерити дані, то можна покласти сюди багато чого. Тобто це буде величезний JavaScript об'єкт. Отже, якщо ми захочемо таке щось зберегти, саме об'єкт, складну структуру даних, то для цього просто треба викликати JSON Stringify, отримати строкову репрезентацію ось таку цього об'єкту і покласти її в window name. Отже, як бачите, все не так просто, як могло би сказатись на перший погляд. Це не просто, скажімо так, це не особливість JavaScript в даному випадку приведення типів, це уже особливість браузерного API, що в нас є поле window name. Ну, в плані, якщо підсумовувати і взяти якийсь урок з цього, то не використовуйте var. Вже, в принципі, немає сенсу використовувати в сучасних веб-застосунках ключове слово var. В нього дуже дивна область видимості. Ну, дуже дивна, я маю на увазі, що вона відрізняється від майже усіх інших мов програмування. Let і const, вони, на відміну від var, мають блочну область видимості. Ну, якщо хочете, ми можемо окремо про це поговорити в іншому відео. Let і const поводять себе так, як у більшість інших мов програмування. І, скажімо так, let і const, ну, якщо ви прийшли з іншої мови програмування, вони будуть більш логічно себе поводити так, як ви очікуєте. Var, ні, var це такий, ну, трохи рудимент, пережиток олдскульних часів JavaScript. Тому да, це var краще не використовувати. Ну і коли ви бачите якийсь такий приклад, дивіться, всіх подібних штук знати неможливо. Навіть якщо у вас вже багато років досвіду, це нічого страшного. Головне це проявити інтерес до цього і розібратися покроково, чому ж воно так відбувається. Тобто, якщо у вас в роботі виникає якась дивна поведінка, ви не розумієте, чого так, навіть якщо код працює, то краще все ж приділити цьому увагу і розібратися до кінця, чому саме так. Ну, знаєте, якщо бачили серіал «Доктор Хаус», то він там завжди докопувався до істини, навіть якщо пацієнта врятувати не вдалося, так от це дуже корисна риса для програміста. <laughs> Навіть якщо ваш код, ваш пацієнт <laughs> вже втрачений, все одно краще розібратись, чому саме, що відбулося. Як бачите, з такого дуже маленького прикладу можна розкопати дуже-дуже багато різних особливостей, як працює браузер і JavaScript. Отже, дякую за увагу. По традиції YouTube ставте лайки і в коментарях пишіть, що би ви хотіли ще розглянути, і я постараюсь цю тему розкрити в наступних відео. Дякую за увагу. Па-па.